Сьогодні я буду грати в дев'яносто дев'ять ночей в лісі. Тут вийшло вчора відновлення, до речі, чер... скажу вам, в одинадцятого числа буде теж відновлення нове. Тут можна буде приручати всіх мобів. Давайте. Подивимося тут е, клас. Давайте подивимося спочатку, які тут класи є нові. Нові. Є новий, це хто? Це у нас е, при... Zoo, це зоопарк. Keeper. Ага, keeper. Це, коротше, він їх приручає буде. Це ті, ніби хазяїн. Понятно. Тут тільки один новенький, це зоопаркер. Е, але <laughs> я не знаю, що це. Але все ж таки можна купити за сімдесят алмазиків. Я не знаю, я купляю просто безполезні речі. Ну, ладно, ладно, ладно. Дивимося кат-сцену. Я її зовсім не. Так, ну я таки знав, що буде за ним бігати вовк. Угу. Зараз вони будуть битися. Це кемпер? Ось цей кемпер. М. М. <laughs> Чуть трохи класно це катсцена. І що вона зробить? А що, окультисти вже дружать? Так що ще окультистів можна буде приручати? Що він їй дав? Косточку? Музика така. <laughs> Так, все, давайте. Ага. Ну, ось так, ви поняли, класна катсцена була. Завдань чомусь немає нових. Хочу подивитися, скільки днів. двадцять вісім кожен раз більше більше. І, я, я, як і казав, всі дні я виповнив. Так, що я поставлю? Ось це взяну, так. Чекайте. Шкуру не хочу, взяну. Це що, костер? Ага, добре. І підемо. Що цікаво, що там буде, я зовсім просто так класно. Ніби там нічого не буде, але мені щось кажеться, що на приручення щось будуть давати. Прям мені кажеться, що на приручення щось будуть давати. Давайте подивимося. До речі. Заставка та мила. Що можу сказати? Так. О, реально щось дають. Так, спочатку все поставлю.
Стоп. Подивлюсь, що тут. Це, це треба приручати. Так. Це злих мопсів можна приручати. Тільки один можна брати, так? Поки що треба один брати. Old Taming Луці. Old старий, я не знаю, тому що англійський ще не дуже сильно знаю, треба вже його вчити. Я вже його добре вчу. Так, що тут у нас? Давайте. Подвійного дерева немає, тому понятно. Угу. Зараз будемо. А, ну-ка. Бам. Ні. А, це треба клікати. Щоб воно було на біленькому. Морковка. О! Класно! Так, я хочу всіх приручити, я вам скажу. Хочу приручити всіх. На. О. Так є завдання такі приручити? Майпл. Ти що, будеш робити, що скажу? Так, дивіться. Біжи за ним. Його. Е, Майк. Май. Так. Sit. Сидіти. Написати. Написати. Це можна його ім'я зробити. Так, яке йому ім'я зробимо? Я думаю, зробимо йому. <laughs> Як він перший, зроблю йому таке дуже класне ім'я. Е, зараз зачекайте. <laughs> Я думаю. Та, коротше, придумав якийсь, наприклад, Zombsit, там не знаю. Напишу йому. Тільки замість sit напишу, наприклад, не знаю, read, напевно. Не знаю, що це вийде. Думаю, воно. Ось, зомбрід. Не знаю, може це буде. Давайте, зомбрід. Все, пішли, мій брат. О, вже ніч. Так, е, зробимо. А чому в мене завдань немає? Я це все перевірю. А, ти ж за мною не йдеш, диви, бо в тебе олень, напевно, з'їсть. Я не хочу цього. Я все ж таки за тебе. Пішли за мною. Так. Пішли за мною. Флор, пішли. Пішли, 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 пішли. Стрьомно, да?
Так, ти поки що сиді тут. Нікуди не йди, бо стрьомно за тебе. Вдруг ти кудись потеряєшся. Я все-таки твоя мамаша. Ти що, з'їсти хочеш? Ну йди звідси, кукундра. А, а, а можна було його приучити? Ой, який злий. Ой-ой-ой, ні-ні-ні. Я ще. Я не знаю, лікувати їх теж можна ж, да? Так що тут в мене вугілля? Вугілля. Так, що ти? Я піду. Тобі їжу, що, що знайду. Так, нові завдання я все ж таки подивлюся. На, будеш їсти? А що це таке, я не понімаю. Не знаю, коротше, що це. Так, ще нову приручимо. Давай з цього. Давай морквинку. Пішли за мною. Зігу. А тут ім'я, ім, імена є. Сидіть. Це класно. Роблю тобі ім'я. Знову таке. Наприклад, Колд зроблю тобі. Так, Колд. Zombs Cold. Напевно, хто знає, то якесь з цього ім'я в мене буде новий друг. Тому це маленька відсилочка. Так, тепер я хочу приручити вовка. Це буде, напевно. Це буде дуже тяжко. Він мен. Ай! А, треба другий level, щоб їх... його приручити. Поняв. Це мені треба скільки зайців приручити. Понятно. Мені дуже подобається відновлення. Так. Підемо, підемо далі. Що там нічого немає, тільки вугілля одне. Поки я відкриваю вугілля, ой, сундук, я вам скажу, що я сьогодні ще буду знімати шаурму. Ну, просто готую шаурму. Ось так якось. Так, фея, я тебе хочу приручити. Давай. Так. О, чилі, перчик. Ех. Максимум. В смысле? Фею приручити можна?
What the way? Фею можна приручити? Серйозно? Що за фігня? Так, я щось зовсім не не В смысле, фею? Так, ми це перевіримо. Це ще нічого не означає, ми ще перевіримо. Може, це реально якась. Реально можна фею приручити. Вона буде моєю собачкою. Так, давай, йди на базу. Що ти хочеш? Не понял. Йоу. Подожди, зачекайте. Я не поняв. Що, що треба? Їжі чи що? Не знаю, що вона хоче. Да. Ай, о. Так. Ай. Так що я вообще кудись? Щось я вообще загубився, якось скажу вам. Зачекайте, я зараз розберуся в цьому всьому. А ви давайте мені розкажіть, це все ж таки ваші браття. Я не можу, чому? Мені їсти треба чи що? Повний голод. А де вся. А де вся морквина, алло? Ну, добре. Придеться вбити. Та скоріш. А ось морквина де. Одну я з'їм, другу з'їм і другу я думаю, що поки вона ще звариться. Та ви поняли? Для цього треба дуже багато їжі. Все-таки мій котелок може мене не врятувати. Але він мене врятує трохи. Ну, може, врятує. Так. Да що воно хоче? Що є, треба повністю наїстися? Морквину ще їм залишити, чи що? Я не пойму, що воно хоче. Ну, на тобі моркву. Чи в мене два? А, походу, в мене максимум кроликів.
Зомб Cold мені подобається, але cold це що в нас на англійському? Це холодний. Не помню. Холодний cold. Нащо мені cold? Та й ще вбити не можна. Придеться, біжить за мною. Ні, він такий гарний cold. Я його залишу. Пішли. Підемо зі мною, бо він буде, ох- він буде охороняти нашу базу. Пішли. Так. А може, мені треба все ж таки. Так. Ти поки що сиди тут. Б- Посидь тут поки що. Бо я дуже швидко. Може, треба оцих фігнь багато. Чи що? Може, це воно тільки на два приспособлене? Ну. Ні. Максимум. Напевно, перце. О! Сердечко. Ні. Якась фігня. Так, о. Лічебна їжа. Так. Ось воно. А ж це ж. <laughs> Цього кролика не хочеться. Ну чому тільки мінімум на двоїх? Пішли. Прийдеться. Опана. Це, це, а, це ферма. Біжиш? Придеться. Захищай мене, короля. Ай. А як його бити? Ай! Так, я не знаю. Я не знаю. <laughs> Я не що. Я не пойму, зачекайте трішечки. Друзі, дивіться, що я знайшов. Так, тут для вудочки, тут для цієї дудочки. О, вудочки, дудочки. А! Я обісрався. Це серйозно? Чого я гарненьку пісеньку спів? Капець. Ё-моё.
Все. Фух. Що, давайте я. Коли день буде? Все, друзі, я поняв, як його видаляти. Цього я не буду. Він такий гарний. <laughs> Пішли за мною. Пішли. Мій кролику. Так, я ще забув. Вже четвертий день. Да ну. Ось! Мінімум тільки двох. А це я йому пісню пою. Так, морков, морквинку будеш, да? Ой, мо чомусь морквинки немає. Ага. О. Морква. Так, зараз ми понаприручаємо цих кролів. Так. І, ну, їж. Який? В. І бам. Ось так видаляється. Пішли, кролик. Пішли, пішли. Сідай, сідай. Посидиш трішечки. Що плачеш? Ну гарно. Давайте йому реально якийсь не cold холодний. Зомс, zombsit, зом холодний. Коротше, давайте йому якесь ім'я придумаємо. Ну дивіться, який він гарний. Давай, ти там гуляй, гуляй. А мені все ж таки треба щось теж робити. Я поки що. Треба поки що морк... моркви поназбирати. Думаю, п'ять морквин хватає, хватає. І щоб мені трішечки було підкріпитися. Я буду їх робити і видаляти. Так, давай, йди сюди. Пісеньку тобі поспіваю. На. Біл? Ні. Все. Рвіх речі. Так. На базу давай. Чо такий злий? На. О, це прям такий не дуже гарний. Так. Скоро буде, зачекайте. Що ви мені взагалі нічого не даєте? Давай. На. О! Все, давай, вали. Ай! Їсти хочу, зараз собі супчик зварю. Я теж все ж таки треба і апатися, і виручати їх.
Зараз я тут прироблю трішечки. Ну і все проапаю, зроблю собі нормальний level. Ну, в принципі, я трішечки проапнувся. <clears throat> Я піду. О, там. Да, зараз повністю проапаю четвертий рівень костра. А ще мені не показалося, що тепер і зимній, і цей, і зимній біом, і лавовий біом. Я щас, зараз просто не знаю. І, до речі, це мені пригодиться. Тому що треба для вовка чотири, шість стейків. Це мені шість вовків треба вбити. Щоб приручити одного, прикиньте. Це ви представте, скільки треба. Ні! Зараз я дуже швидко все зроблю. Прям до цього самого всього. Да, то, тоді давайте, давайте. Я ще подивлюсь відео, як це все робити. Щоб вам показати. Так, давайте, коротше, за пів секунди все вже буде, як буде. Давайте. З, пом- е, з магією сонця. Так, ну, давайте. Не сонця, просто з дерева. З чого фокус почати? Ну, наприклад, з цього. Давайте. Е, раз, два. Дивіться, я зараз. І бам! Коротше, все. Другий день, у мене все є. І я вам хотів показати. Ось ось це раніше рибалка показувалася. До речі, рибалка залишилася? Чи вже ось такий молот? А мені цікаво, оцей домик з рибалкою, він залишився, чи його вже видали і поставили ось, цю, ось той дом? Так, подивимося. Поки що я... А, ні-ні-ні, не видалили. Але все ж таки треба протестити, що тут пропало. Тут. Так, тут level пропав. Ось дивіться, в мене майже всі удочки є. Майже, так. Удочка мені не треба, не знаю. Так, зимній біом. І десь там я бачив. Так, я біжу вже туди, да. Ще хотів я вам сказати, що я десь там бачив лавовий біом. Тобто вже два біоми є. Тепер вони будуть. Що? А, побіг на мене. Так, де? Немає що? О, лягухи.
Вони рідко появляються, понятно. Так, дивимося, що тут у нас. Рибка. Мгм, не береться. Заходимо, відкриваємо. Це що в нас тут? Нічого. Ось таке маленьке в нас завдання, так. О, вже. Так. Приручаю воно? Наче нічого й не було. Так. Та на що ти мені? А? Так, тепер що мені треба? Мені зараз треба попита... Якщо він приручається. Так. Він мене ще й не кусає. Е, ну да, в принципі, логічно. На. На. На тобі один стейк, а, а, а можна якось ось це будеш? Будеш? Ні? Мені от цікаво, а медвідь скільки буде їсти? Чи він буде їсти мої супи, чи він буде їсти мої стейк, чи він взагалі ну, дуже багато буде їсти. Так. Ну, ну коп'є треба, коп'є. Ай. Ще один стейк. Два стейки. Ти ж багато жрати. А, там це що? Це що таке? Добре, друзі, я зараз подивлюся завдання. Ну, коротше, я вам краще розкажу все, тому що я знаю. Для альфа вовка треба хороша дудочка, прям хороша. А в мене не хороша, в мене така собі удочка. Це як, це як старий топор. Ось. Треба хороша дудочка, тому тоді я буду зможу приручати альфа вовка. Для вовка ви поняли, що треба там. Треба дві, два стейка, там всяке таке. Зараз подивимося. Ні, старі завдання. А тоді. А, ось воно.
Стоп, що, приручити лягуху? Прочность. Приручити одного медвідя? Приручити окультист чи що це? Жабу, ну, жабу. До речі, хто не знає, ще є нові такі моби, це, напевно, додають їх в нову мідовні одинадцятого жовтня. Будуть такі моби ківі. Я навіть не знаю, як вони виглядають, але вони виглядають смішно. Дуже смішно. Тому ви ставте лайки, підписуйтеся. Якщо наберете там таке багатенько лайків, то я вже точно всіх мобів, всіх приручу мобів. І ось ці всі завдання повиповняю. <clears throat> Да. Тому підписуйтеся, а ще скоро я буду знімати вегетаріанець. Я завжди, завжди вегетаріанець, завжди. Хотіла, потім ми перестали бути вегетаріанцями, у нас вже більше всього виходило. Тому скоро я буду приручати мобів і я буду вегетаріанцем. Але це буде дуже тяжко. Ну, тоді давайте підписуйтеся, ставте лайки. І всім пока-пока.